До речі, про твою безкомпромісність стосовно мови в Україні. Зараз багато хто переходить, і є таке відчуття інколи, що люди це не роблять усвідомлено. Дехто переходить, тому що це правильно і це дуже класно, і я тішуся, але є люди, які переходять тому, що їх захейтять, якщо вони не перейдуть. Ну, ти маєш якусь думку стосовно такого контенту, чи як реагувати на такий контент, який вимушено український, але насправді це, ну, дуже не хочеться їм робити це українською.
Вона знає, що це гумористичний проект, да? Таке питання, ну дивись.
Мені твою думку цікаво, бо тебе...
Юль, я тобі чесно кажу, що я вважаю, що ну, я дуже багато разів про це говорив, і в мене немає панацеї. От прям взагалі немає панацеї. Я не уявляю, як можна переводити людей. Ну от дивись, ти все життя україномовна? Ми всі тут, от хто сидить на сцені, все життя україномовні. А є люди, які 30 років реально жили в середовищі російськомовному і 30 років говорили російською. І вони зараз себе починають ламати. І я розумію, що це окей.
Ні. Інше, до прикладу, в мене є знайома, яка говорить російською, але вона популярна. І вона розуміє, що якщо вона не перейде на українську, її не будуть читати.
Угу.
Тому вона не хоче переходити на українську, але публічно робить вигляд, що їй подобається говорити українською.
Мається на увазі, я трошки тако, знаєш, хто переходить на українську, виключно через те, щоб їх не відпіздили.
Тобто виходить... Дивись, да?
Корисливо.
Тобто, виходить, Юля хоче, щоб не просто люди говорили українською, а щоб щиро ви говорили українською.
Я хочу ламати людей.
Любіть українську, якщо я вам кажу, любіть українську. Виходить так?
Ну, а як ставитись до такого контенту?
Ну, дивися, в публічному просторі людина поширює українську мову. Мені начхати, які у неї мотиви. Вона поширює українську мову. Зараз, в дану секунду, це працює на мене. Ну, тобто, на мої інтереси моєї держави. Що я можу зробити? Ну, типу, я ж не можу її змусити любити по-справжньому українську мову. Як це зробити?
А немає такого ризику, що коли ми переможемо у війні і
Так.
Ага.
можна буде знову трішечки попуститися,
Думаю, куди ж вона доведе нас?
то людина перейде на російську, тому що вона їй більше подобається, ніж українська?
І які є варіанти? Або вона буде російською говорити і надалі, або хоч трішки поговорить українською.
Або Роман Грищук прийме закон, який заборонить.
Ну, хіба що так.
І дивіться, яка мила посмішка маніячки.
<laughs>
А скажеш, як звати ту твою подругу, яка нещиро перейшла на українську мову?
Називай прізвище, давай.